Всім привіт! Сьогодні в мене субота і я починаю свій вишивальний тиждень. А вишивальний тиждень я буду починати з даної роботи, з свого коврика. Хочу його попутати, попутати ось саме на ось цій стороні, поки буде монтуватися відео. Далі плани в мене наступні. Мені потрібно ще зробити паспорту до мого, до моєї вже майже, ну, не майже готової, а готової роботи, яка вже навіть натягнута. Рамочку вже мають мені принести з дня на день, можливо, навіть сьогодні. А я ще навіть не починала їй робити паспорту, бо в мене там знову я вирішила заморочитися і заморочити майстра, який робив рамочку. Ну, я все покажу. Ну, що ще сьогодні хочу я взяти? Не знаю, чи буду кидати я кубика, тому що в мене досить багато роботи по дому, бо почалася осінь, а потрібно літню обув прибрати, осінню дістати, а я хожу в кросовках, тому що це єдине, що в мене було з краєчку. Так, ну а що ще я хочу взяти вишивати? Я хочу взяти вишивати свій млин від Марії Бровко. Ось на такому він етапі. Ну, будемо прос-, буду просувати і, і надіюся, що скоро він у мене буде відшитий. Пішла я монтувати, путати, вишивати.
Так, сьогодні все ще неділя, і ем, я відшила хрестики, і м, щоб зробити бекстіч, та зробила вже бекстіч, ось усики з'явилися на кішиці, е, ушко її одне ось та друге. А також зробила вітраж, і тепер я хочу перем... А, ще ось на грудочки в мене зашилося, і тепер я буду перемату... перемотувати е, десь аж ось так, а може і менше. Вишила я ще поки що на ній лише триста хрестиків, ще, бу... так, ще буду вишивати сто хрестиків, я думаю, що сьогодні вже я буду вишивати її і трошечки повишиваю млин. Ось поки що так. Так. Тепер пішла я перемотувати і вишивати далі. Сьогодні у мене понеділок, і я відшила свою норму, точніше, я трошечки більше повишивала. І вчора ще в мене залишилося після відшиву цієї норми. До речі, вишивала я ось тут трошечки, здається. А, здається, я зараз навіть не, вспо... не згадаю, де я вишивала. Ну, буває і таке. І... А, ще ж я перемотала, так? І хотіла я взяти млинок, але потім подумала, що потрібно е, трошечки так надавити на коврик. То я путала коврика. Ну, а сьогодні я хочу а, вишивати свою перед грозою. Взагалі я думала, що взагалі не настроюся на вишивку, тому що а, сьогодні було, був прильот по місту, де проживає моя рідня, і, якщо чесно, трошечки так вибило із колії. Ну, <laughs> знаєте, веселіше за все, ну, як веселіше, веселості ніякої, так, але коли бомбардували моє місто, я вишивала. А коли я чую, що, ну, саме з рідними, то якось так трошечки, трошечки не хочеться нічого робити, але все-таки я думаю, що я кину кубика, можливо, сьогодні не дуже багато повишиваю, а можливо, як і Тоді, <laughs> як і в березні та квітні, я буду вишивати, і це мене трошечки відволіче. Ну, так, а, а можливо, я два дні повишиваю цю роботу, ну, скоріше за все, так, я її, її буду вишивати два дні. Я буду продовжувати заповнювати тут фон та капелюшок дівчинки. Я дуже надіюся, що їй не буде знову пропуск, бо це вже буде не зовсім весело. Чотири. Так, це у нас зелененька і чотири. один, два, три, чотири. п'ятсот хрестиків. Я точно буду вишивати їх два дні. То зустрінемося, напевне, вже в середу. Сьогодні у мене вже четверг, і я е, вишивала два, ой, вибачаюсь, три дні свою вишивку. Е, так, ну, як завжди. Так, вишивала я три дні свою вишивку і а, так вийшло, так сталося, навіть можна так сказати. У мене прорвало трубу, і в середу вечором я все чим, не в середу, вівторок вечором я вже я нічим не могла займатися, окрім того, щоб зливати воду і все перемивати. Ну, то, то таке, то не вишивальне, ну все-таки п'ятсот хрестиків, навіть більше я е, вишила на цій роботі. Досить гарно продвинула ось цю сторону, позашивала е, на цій стороні внизу, е, де було не... Так, та що ж це таке? Е, де було не вишите, у мене тут були невеличкі пропуски. Ну і так потрошечку піднімаюся. Все мені подобається, і, напевно, б я ще повишивала, але все-таки краще змінити вже роботу, тому що, ну, я звикла змінювати роботу, і, напевно, мені не дуже приємно буде вишивати ще й четвертий день. Тим більше, досить добре я її повишивала, так? А, так, і тепер до роботи, яку я буду брати. Це мої Це мій смак осені, і буду я його вишивати, буду вишивати я його. Не знаю, напевно, я все-таки піду зашивати ось, ось, ось якось так. Я піду. А, буду я вишивати ось тут а, рядочок, бо в мене ниточка ось вдягнута. Так, що я показала? Ось тут рядочок я повишиваю, а ну, потім буду зашивати, ну, йти ось так. Ось якось так. Тепер кинемо кубика. Я думаю, що вишивати я знову ж таки буду два дні. Так, п'ять і пішли дивитися. Так, це в нас жовтенька і п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. триста хрестиків. Отже, пішла я вишивати триста хрестиків. Сьогодні в мене вже субота, і я знімаю своє завершальне відео цього тижня. Так? А, так як і говорила, що я буду вишивати два дні свій смак осені, так в мене і вийшло. Просто а, зараз у мене чомусь так не дуже вишивальний настрій, і ну, я думаю, що у багатьох від останніх новин трошечки не до вишивки, так, але, ну, не знаю, мені вишивка трошечки підіймає настрій, ну, все-таки не можу я не думати. До речі, так виходить, що м- я майже не дивлюсь вишивальний YouTube. Не знаю, не, навіть не можу сказати, чому це так. Ось, ну, давайте про вишивку. Так, це мій смак осені. Я його вишиваю по китайському набору, чотирнадцята канва. Вишивала я на цьому тижні, так, виводжу картиночку, вишивала, так, чомусь змінився колір. Так, вишивала я ось, я два дні її вишивала, вчора та позавчора вишивала ось оцю мисочку, тут буде горошок, ну, трошечки зашивала також ця баночка у мене війшла сюди. Ось так. Ну, коли в мене була тут ниточка, і ось можна було її тут підвишивати, то я її, зрозуміло, вишивала. Ось така робота в мене на даний момент.
Мені подобається осінь, осінні такі кольори. Ну, тут буде перчинка красна, красива. Ой. Так, переходимо до наступної. Це моя е, перед грозою від Яни Мінасян. Е, вишивала я її на цьому тижні дуже, досить гарно, але три дні. Е, минулого тижня я була впевнена, що її вишивала, але її я не вишивала. Ну, що ж, буває. Чомусь мені, я була впевнена, що я її так гарно повишивала, але ну, то на цьому тижні я її гарненько продвинула. У мене майже зашилася ось на цій стороні. Тут, звичайно, капелюшок, тут небо буде напівхрестом, ну, ще буде маяк хрестиком, а так, ну, я думаю, що вже ось зашию всю зелень, тоді зроблю бекстіч, де зможу, там на капелюшку я не зможу зробити, а тоді буду передвигати. Ну, це буде не скоро. Ось така красунька в мене. Так, наступна робота, яку я вишивала, я її вишивала в суботу. Я вирішила, що буду брати цю роботу що суботи та вишивати. Це так обов'язково, щоб її вже завершити. Робота невеличка, це Марія Бровко, Млин. Ну, а вишивається в мене якось воно ось так ось, не дуже швидко. Ну, ні, коли я її беру, вона, звичайно, швидко вишивається. Ну, беру я її досить рідко. Ось така вже у мене криші трошки є, ну, досить просто вишивається, ну, то в мене так. І ми, я, не орг... я до цієї роботи не робила ніякої організації ниточок, я маю на увазі. Я взяла бабіночки, скидала їх в мішочок і звідтіля беру. Ну, досить неудобно, навіть тим, що від моїх бабіночок повідвалювалися наклеєчки з номерками, і, ну, в общем, буду якось, якось буду шукати, що то за номерки були. Так, і моя берегиня замку. Вона у мене також досить непогано вишилася, перемоталася. Вишивала я її минулого, минулої неділі. Так, це моя берегиня замку. Картинку я вивела, надіюсь. Тепер зробила я бекстіч на віконечку, зробила на кішечки бекстіч, ось глазик її, вушка, так ось одненьке, ось друге вушко, ну і вусики гарнюнька така, ага, ще грудка була. Гарнюнька така кицька. Тепер уже у мене не буде далі перемотуватися, хоча не досить удобно мені буде лізти, чому я не дуже А, люблю вишивати на... Хоча я думаю, я ж можу опустити ось цю планочку трошки нижче та перемотати. Ах, у нас повітряна тривога. Так, добре, трошечки продовжимо. Так, і також я трошечки путала свій коврик. Путала я його в минулу, в суботу, ну так, минулу суботу, і путала я його трошечки зовсім там рядочок пройшла вчора. Ну, досить довго я його путаю, чомусь мені вважалося, що це так буде швидко, але ні. Ну, то таке. Так, ну, не знаю, зараз поверну кадр ось цю роботу і трошечки покажу свого блокнота. Так, мій блокнот на даний момент виглядає ось так. Я, можливо, комусь хтось також вирішить завести і чи завів, та не знає, як його правильніше. Я пишу хрестики не, більше не для статистики, для своєї власної, а щоб зрозуміти там, коли там, який день я взагалі не вишивала, коли в мене ось дуже втомлений, на цьому тижні, це в мене тижні відділення, муся, ось зовсім пропуск. А раніше я вела його ось таким чином. Ось на цій стороні в мене були написані нумерації, а тут я вела, ну, не зовсім мені це подобається. Я спробувала ось так повести. А в комп'ютері мені, ну, не дуже зручно вести його. На наступний місяць, так жовтень вже буде, я хочу зробити не ось в такій орієнтації, а ось так. І розділити от перший тиждень, другий, третій, четвертий. Не знаю, що в мене вийде. Також, ну, кому цікаві підрахунки за рік, то, звичайно, а, нащо? Ти голку з'їв? Ні, він голку не з'їв. Ну, це капець якийсь. Ось так. Ну, я надіюся, що наступний тиждень він буде більш вишивальний і, а, знаєте, е, нехай навіть буде він і не більш вишивальний, а щоб на наступному тижні були, було більше якихось позитивних новин, якихось радісних звісток.
Всім добра, всім пока!